Одного разу навіть нам вдалося прогнати окупантів, просто натовп розлючений е, пішов голими руками реально на техніку, на цих озброєних орків. Ну, вони реально, я не знаю, в них по калашу і по вінторезу в руках. Але вони були перелякані, вони взагалі були в шоці від того, що відбувається, що тут ну, населення не те, що там з квітами зустрічає, а просто е, от тоді вже з'явилися кричалки про русский военный корабль і про все інше, і у нас були заготовлені кричалки про е, диктатора Путіна і про все, <laughs> ну, про все таке. Знаєте, ну, ми, ми, ми готувалися з чотирнадцятого року, е, не дай Боже, цими кричалками всім. І вони в шоці просто стояли. Ми збиралися цим мітингом, потім йшли ходою під українськими прапорами. Якщо ми зустрічали десь якусь колону, що їде там Урал із м'ясом російським, або якийсь бетер їде, то люди просто там їм на них кричали, тикали їм середні пальці.